Так ми тут всі не вмістимо. Ну там у стань.
Учасник під номером двадцять дев'ять, ви готові? На старт! Увага! Руш!
Давай йди там стань.
Продовжуються змагання по класу квадро перший заїзд.
Ти що, видно всю, всю трасу видно.
Учасники змагаються в кільцевих перегонах. Довжина маршруту два кілометри, де потрібно подолати одне коло по бездоріжжю, пірнути у багнюку та перетнути перепони на зазначеному шляху. Отож відбувається.
Два. Так а хорошо, що на людей не налетів той квадроцикл.
Шановні глядачі, просимо вас відійти за лінію огородження.
Шановні глядачі, шановні батьки, звертаємо вашу увагу, щоб не було дітей там, де відбуваються перегони. Не можна заходити за огороджувальні стрічки, щоб не склалося різноманітних негарних ситуацій. Будь ласка, звільніть там, де їздить наш транспорт.
Та й тут видно.
Я сама стоять не буду.